Всім здорово, з вами я, Jazz, і в першу чергу, да, я зробив відео на українській мові. І зараз ви спросите, а чому я в пенті? А я скажу, ви любите сов? Я ось да, і сьогодні ми пограємо у таку гру, як О Л Б. Боже, що це за фігня? Да, вибачайте за такий фіговий виступ. Але да, сьогодні я зроблю відео на українській мові, як і просили. Але, ну, для русских пользователей я сделала російські субтитри. До речі, бачите ось цих людей? Бачите? Коротше, наз- нажимаємо. Так, треба поміняти. Play Story. Коротше, це V H S Horror, і він розповідає про е, поліцейських, які, типу, там, ну, мабуть, ну, десь знайшли, коротше, дохлих людей у якомусь парку. До речі, вам це нічого не нагадує? Е, так, ну, коротше, кажете, що пропала сім'я, там, ми, до речі, з нею зустрінемося, там, коротше, нас буде намагатися вбити сова, ну, коротше, фігня. До речі, е, у цій грі вийшло оновлення? Серйозно? Серйозно, цього не було. Це, як я розумію, стара версія. Ну, тобто нова версія. У старій версії ми якби починали з якогось туалету. І, ну, не знаю, я це по-іншому не можу назвати. Коротше, починали з якогось туалету. Там у нас була наша машина, ми у неї сідали і їхали кудись. Там нам загороджувало дерево, шлях. Е, ну і якби все. Ми там доїжджали, доходили і зустрічали заброшений, ну, закинуту будівлю, де ми знаходили касету, там, коротше, нас намагалися вбити сова. Ну, коротше, діч. Для мене ось ця нова версія, ну, це новий подих. Наприклад, не було усіх будівель і всякого такого. І... Е! Не пон. Я не знаю, може, це продовження цього сюжету з, типу, першої частини? Я не знаю. До речі, цей V H S Horror наче безплатний, безкоштовний, я його набрав безкоштовно. Не знаю, чи коштований він зараз. Так, назад я йти Можу? А, ні, не можу. Ем, взагалі, цей хорор е, мені чимось нагадував е, Рейка. Серйозно. Теж ліс, якась чупакабра, ось цей парк, де люди пропадають. Всяка фігня, коротше. Overlook. Що за назва гомняна? Я хз. Я не знаю, може це типу такий вступ, але у першій частині, ну, у першій версії ми е, ну, зразу починали десь. Е, де я не розумію, он якась людина стоїть наче, да? Чи це не людина? Чи це сова, я хз. Е, тобто версія дуже змінилася. Трава, ось це. Е, да, в цілому локація була дуже така маленька і... О боже, це ось це місце, про яке я вам казав. Ми тут починали, і тут, ну, трішки по-іншому було. Тобто е, ми були якби не на горі, бо ми ж на горі, бачите, ми були чуть нижче. А так, да, це і той туалет. І, до речі, за ним у одному режимі називається погоня чи хан, полювання. Е... Що? Гном з Half-Life сидить на туалеті, прикольно. Е, коротше, тут ви одразу починали, так скажімо. А навіщо ми тут, я взагалі не знаю. Ну, коротше, ми сюди прийшли і... І... Двері відкрити. Ну, ми, звісно, не можемо. Ну, тут світло горить з неба просто. Що нам робить? А, о, у нас фонарик є? Е... Ні, так реально, а що нам не робить? Гном. Ну, ось гном є і, і, і чо? І що? Нам типу сюди? Ні, сюди. А куди да? Нам сюди? Ні, не сюди. Та боже, куди нам? Чому нова версія така перекосойоблена? Вибачте за мій в'єтнамський. Але куди нам? Туди чи що? Боже. У першій частині все понятно було. Ми їхали на машині по дорозі, знаходили повалене дерево і йшли на своїх двох.
Ну а що тут? Нам до цієї фігні йти? Що? А, це ж забор. Ви чули це? А, дерево зникло! Хто брав дерево? Хто? Скажіть. Я хочу знати. Е, так. Окей, ми йдемо, коротше, сюди. Йдемо. Е, ба-ба-ба-ба. Ба-ба. О, до речі, ми... Дивіться, що зайшли. Ось тут, якби, повинно було бути повалено дерево. Тут ми, якби, ну, злазили з машини. І, до речі, цієї річки тут не було. Капець, ну круто, те, що гра оновилася, з'явилося куча усякого. Це круто, що розраб підтримує гру. Да. Вон якась каналізація. І ще якесь лайно. Резиденс. Резиденція. Е, тут ще у нас є такі заброшки, типу. Press F to use flashlight. Боже, я це і так роблю. У цієї гри, до речі, є один як по мені плюс. В тому, що ми тут програти не можемо. Ми якби просто дивимося касети, яку записувала людина. Так, що тут у нас? Є пасхалочка якась? Це курятник? Це курятник? Це птичник? А, ні, тут у нас є кре... О! О! Обалдеть. Ми десь? Ну це, я пам'ятаю, що у першій версії е, ну, у цих будівлях нічого не було. Тобто додавалося щось? Це типу ми, як детектив, будемо дивитися якось, якесь лайно, робити, якби складувати послідовність дій, да? Це, спочатку не хочу туди зайти, нас в будь-якому сенсі, ну, в будь-якому випадку нас уб'ють. Що тут? А, ні, там печера буде, я пам'ятаю. Де, типу, живе Owl Man, людина сова. До речі, сова є у М Г Е. Фігня повна. Так.
Столець! Ем, так, коротше, заходимо сюди, тут у нас є віконце. Блін, мені страшно. Блін, по-любому у нас отут із вікна випригне ось ця людина сова, нас от шманає, от, я не знаю, от, от тарабанить, і у ітозі буде погано. Ви розумієте логіку, да? Ось так треба робити. Так, я готов до скримака. Люди! Тут, типу, секта, як я пам'ятаю. Люди, привіт! Привіт, люди! Я рад вас бачити. Я син Володимира Зеленського. Ходім пити са... е... Ходім пити горілку і їсти сало. Го? Ні, ніхто не хоче. Блін, а я вже приготував там все. І от у нас по-любому вибрана якась чувирла тут. Це, знаєте, такий дешевий прийом ось цього нагнітання атмосфери. А, а, ну, типу, чувак з сорок сьомою хромосомою хотів нас вбити, але він застряв, і ми самі до нього пішли убитися, щоб йому не так обідно було. Ну що, логіка. Логічно, логічно. Розумію. Це жиза. Це прямо жиза, жизей, е, жиза. Коротше, жиза. А куди нам зараз? Я не розумію. Куди? А, направо чи наліво? А, ну ми звідси прийшли, то нам тільки наліво. Так, що тут у нас? А, ні, ми звідси прийшли. Нам, коротше, направо. Чи наліво, боже, я вже запутався. Ем... Боже, чому це так схоже на велике таке щось округле, ну, не знаю. Е... Добре, йдемо туди, будемо веселитися. Капець, ну, знаєте, якщо порівнювати стару версію та нову, ну це дві різні гри. Або дві різні частини. Я не знаю, може я колись прошу розробника погуляти у е, першу версію. Чисто показати, що там було, як там було. Так, що це? Ні. Ня.
Так. Я вже чую якесь лайно. Ось прямо п'ятою точкою чую. Так. Я впевнений, що тут буде така сама, типу, погоня. Тобто десь там появився Owl Man, і він хоче нас буде тарабанити. А нам потрібно буде забіжати у, я не знаю, якусь забігалку чи у якусь заброшку, щоб там врятуватися. Мені здається, логічно. Ну, знаєте, що можу сказати? Чомусь оця гра визиває в мене відчуття дрімкору, наче я у сні якомусь. Не знаю, якусь ностальгію визиває. І це не ностальгія по V H S. Це явно щось інше. Так, що тут у нас? Коробочка, якесь лайно. Давайте сюди. Ми можемо сюди залізти, ні? А, ну да, у нас же рук та ніг нема. Добре. Було б прикольно, якщо ми туди залізли і, типу, зайшли ще якусь касету, де, типу, Owl Man скинув людину. Капець. Ось це стрьомак, ось це стрьомак, ось це я розумію, хорор реально вашого класти. Так. Так. О, ще гном! Це типу пасхалка, як у Half-Life. Ей, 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 ти що? Залізьте туди, як? Як? Ну як туди залізти? Ну йо-майо. Ну що за герой якийсь умственно отсталий, я не розумію. Тут, мабуть, усі у лісі з сорок сьомою хромосомою. Ну що можу сказати? Куди нам іти, я не розумію, ось що. У першій частині, ну, перш, перша версія була така більш пряма, скажімо. А тут якісь, я не знаю, завороти, круговороти, е, і ще якесь лайно, я не знаю. Ну куди там? Я заплутався, все. Якщо розробник не зробить якісь флажки, я удалю цю гру і удалю всі відео. Понятно? Цікаво, а тут є механіка стелсу? Типу, ну, типу, нам потрібно виключати фонар, або ні. А, ну да, тут є оці флажки, які показують, куди йти. Добре. Так, і ми можемо сюди піти або туди. Ну, давайте туди. Я не знаю. Так. О, це та сама хата, яка з'являється у першій версії. Там, як я роз... ну, як я пам'ятаю, вбивство було чи щось іще. Так. Блін, і ось це вже ось цей момент з хатою ось є, нагадує мені Slender The Arrival, или Arrival.
Да, і ось тут змінилося, тому що тут якби була дорога, а зараз її нема. Тут, я пам'ятаю, треба у ось цей підвал зайти, там, типу, чоловік вбив жінку свою, тому що йому там хтось сказали. Ну да, в принципі. Ну, це чисто, знаєте, сімейка. Ось ця звичайна сімейка у якійсь там країні. А, ну іначе треба буде у магнітофон ставити це, чи ні? А, ні, не треба. О, а ось тут вже нове щось. І ось, бачите, за нами якась чувирла наглядає. Так. Як я пам'ятаю, нам треба, типу, туди ви-, вибіг, вибігти і все. А, я, я не можу відкрити двері. Чому? Так. Що тут у нас? Е, ось цей телевізор. А, блін, ну я не хочу якось у підвал йти, тому що... Так, сюди? Ні. Так, для початку нам треба дізнатися наш дом. Коротше, який у мене план? Якщо нас замітить наш е, больний муж з сорок сімою хромосомою, тому що він у першій версії був дуже тупий, ми, значить, обіжимо ось так, потім заскочимо туди, ну, якщо можна, а потім заскочимо, типу, сюди. Так. У мене серце стучить. Капець. Капець. О, що за пизде? Е, боже. Ё-моё! Чому він такий швидкий? Ё-моё! Добре. Боже, ну давайте будемо чесні, він просто нам бутик намазав. Він просто з ножом пішов, нам сказав, а ти бутик будеш? У нього ж сорок сьома хромосома, чи сорок шоста, я не знаю, скільки там нормально. Ем, так, ну ми, типу, збіжали чи ні? Просто пам'ятаєте, що в першій версії треба було збіжати. Тобто було два... О боже, це та пещера. Коротше, е, поясняю, якщо ми дуже багато раз будемо помирати, то ми з'явимося у цій пещері. Ну, печері. А якщо ми, якби граючи за ту дівчину, яка якби повинна вте-, втекти від свого батька, е, ми можемо втекти через двері, і нас, типу, спіймає Owl Man.
Чи... А. А. Так, добренько. Тепер ми дізналися, що є якась печера, і ми, типу, туди будемо йти, да? Ну, знаєте, це, вибачте, але якийсь дебілізм. Тобто у нас є ГГ, який абсолютно точно розуміє, що його хоче жерти якась чувирла, але він замість того, щоб, я не знаю, дочекатися ну, дня, іде ноч. Ну чому? Чому всі такі, вибачте, імбіцили зараз? Так, і у нас червоне небо, це погано, як ми знаємо. Ем, так, що тут у нас ще? А нам треба йти туди на дорогу. Ну, в принципі, прикольно. Нам, мабуть, треба буде тікти, тікати від Овелмена. Хоча краще б тікали від Слендермена, хоча б класика була. Так. О боже, я вже чула цю. Ем, це не дуже добре. Хоча, взагалі, сов я полюбляю. Е, це що за стоп-кадр? А, то вікно. Так, куди ми йдемо? Ми вперед чи назад? А, да, вперед. Е, вибачте, що? Ось, чому в мене таке відчуття за параної, ніби за мною якась чувирила слідить. Так, коротше, будемо двигатися по стінці, тому що тоді ззаді ніхто не зможе на нас напасти. Ми будемо всіх бачити. Я ще пам'ятаю, морда у Овелмена світиться, тому ну, можна його побачити далеко, ну, як мінімум, в першій версії. <gasps> Це та печера. Йоп твою мать. Спец треба ба, короче, е, когось убили. Ну, блін, ну ця гра лякає, знаєте, таким простим е, методом скрімаками. Recovered, що-то там, the area. А, ну ось ми тут. Що не тут? Я не можу пошевелитися. Oh my God. Це йде Овелмен. Oh my God. Чи це не Овелмен, я не знаю. Він іде до нас, коротше. А, так там їх багато, ну да, це повторення кінцівки з першої версії. Вони йдуть, коротше, перевертають нас на другого Овелмена, як я пам'ятаю.
Ну і чо? І чо? Ну чому ці, ці три педика на нас просто дивляться? Да може вбити нас уже. А, ну коротше, ясно. Вони педики. Все. Це був ось наш Owl Man. Якщо вам сподобалися такі відео, то, я не знаю, поставте вподобайку, напишіть добрий коментар. Ну і до зустрічі! З вами був я, Jazz. Я рекомендую вам іти в цей ліс, фігачити кожну сову, особливо якщо це ем ге е сова. Ну, а я пішов пити кофе. Точніше, каву.